Як розрахувати біологічну врожайність кукурудзи, які прилади використовувати та які показники слід враховувати? З вами Тетяна Кашатіна. Це рубрика «Агроскаутинг» від компанії «Агроток ел те де». Розрахунок біологічної врожайності кукурудзи розпочинають з того, що визначають густоту рослин на полі. В першу чергу треба встановити довжину рядків кукурудзи, розміщених на площі один гектар. При стандартній ширині міжрядь сімдесят сантиметрів вона становитиме чотирнадцять метрів двісті вісімдесят п'ять сантиметрів. Після цього, відійшовши від країв поля на десять-двадцять метрів у п'ятдесяти місцях посіву кукурудзи, підраховують кількість рослин у кожному рядку завдовжки чотирнадцять метрів двісті вісімдесят п'ять сантиметрів. При цьому варто рухатись по діагоналі поля. Визначають середнє значення з п'яти або десяти підрахунків і перемножують його на тисячу. В нашому випадку середня кількість рослин з п'яти обчислень становить сорок вісім штук. Загальна густота на площі один гектар склала сорок вісім тисяч. Далі підраховуємо кількість качанів на кожній рослині та визначаємо їхню середню кількість. Вона становить сорок три штуки, тобто сорок три тисячі качанів на один гектар. Рухаючись по полю в рандомному порядку, відбирають по п'ять-десять качанів. Їх зважують, обрушують, вимірюють та проводять обрахунки. Біологічну врожайність кукурудзи визначають в качанах та в зерні. Для того, щоб визначити врожайність кукурудзи в качанах, слід користуватися формулою. Відповідно до зазначеної формули, слід середню кількість качанів з одного гектара перемножити на середню масу одного качана і зробити перерахунок спочатку в кілограми, а потім в центнери. В нашому випадку біологічна врожайність в качанах становить сто двадцять центнерів з гектара. Для того, щоб визначити врожай кукурудзи в зерні, треба користуватися наступною формулою, за якою біологічний врожай кукурудзи в качанах варто перемножити на вихід зерна та розділити на сто. При цьому вихід зерна дуже легко та просто визначити, з'ясувавши, яка маса качана без стрижню. В нашому випадку маса качану зі стрижнем становила двісті п'ятдесят грам, а без стрижня – сто дев'яносто сім. Відповідно, вихід зерна становить сімдесят вісім і вісім відсотків, а біологічний врожай кукурудзи в зерні становить дев'яносто чотири і п'ятдесят шість центнерів з гектара. Оскільки кукурудза має високу перезбиральну вологість зерна, урожай слід перерахувати на сухе зерно, користуючись наступною формулою, за якою урожай зерна при фактичній вологості слід перемножити на фактичну вологість зерна, яка становила в нашому випадку тридцять три і шість відсотків.
Та розділити на стандартну вологість, яка складає в кукурудзи чотирнадцять відсотків. Тож, провівши обрахунки, ми визначили, що біологічний врожай кукурудзи при стандартній вологості складатиме сімдесят три центнери з гектара. Друзі, чи встигли ви вже порахувати біологічну врожайність кукурудзи на ваших полях? Поділіться цією інформацією з нами в коментарях. Підписуйтесь на канал Агроток ЛТД, ставте свої вподобайки, не забувайте натискати дзвіночок і до зустрічі в наступних відео!